Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні.
Привіт, це Альфонс, пілот ударних дронів шістдесят восьмої бригади.
І зі мною капелан, зв'язківець шістдесят восьмої бригади.
Ми налагоджуємо хлопцям зв'язок, тому що дуже любимо від них чути ось таке.
Є!
Це мед для наших вух, і тому, щоб частіше чути про влучання,
Ми звернулись до благодійного фонду Групи тридцять п'ять та спільноти основних історичних блогерів України.
ми збираємо на двісті еф пі ві для шістдесят восьмої бригади.
Сьогодні спробуємо відповісти на водночас просте і важливе питання. Коли почалася російсько-українська війна?
Что?
А й справді, коли? Мільйони людей у всьому світі вважають, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого. Ранок. У Києві лунають перші вибухи. Російська армія перетинає український кордон на протяжності кілька тисяч кілометрів з півдня, півночі та сходу. А російський тиран оголошує – ні, не війну, а так звану спеціальну військову операцію.
Мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины.
От тільки ця відповідь неправильна, чи не зовсім правильна, адже війна почалася значно раніше. І ні, навіть не в Криму та на Донбасі у дві тисячі чотирнадцятому, а задовго до цього. Історики нараховують від двадцяти двох до тридцяти російсько-українських війн, які є своєрідним продовженням одна одної, іначе зливаються одна в одну. Від самого початку свого існування північно-східне утворення, кероване Едіповим комплексом, намагалося захопити і знищити Київ, а українців убити чи асимілювати. І зараз ми розповімо цю історію від початку до кінця. Багатосотлітні претензії Москви на Україну ґрунтуються на хибному трактуванні історії. За кремлівською версією, Київська Русь – це колиска трьох братніх народів. А після монгольського нашестя, мовляв, саме Москва стала спадкоємцем київської державності. Мало того, що з точки зору двадцять першого століття така постановка питання – анахронізм, це ще й міф, який нічого спільного з дійсністю не має.
У дванадцятому столітті, коли Київ ще був столицею великої держави Русь, заселеної переважно слов'янами, на північному сході мешкали бездержавні угрофінські народи.
Є в тому числі, перепрошую, генетичні дослідження. Більшість населення навіть європейської частини Росії це, це все одно нащадки угрофінських племен з певними домішками слов'ян. Ходили люди цим континентом туди-сюди і залишали свою, скажімо, дипломатичну кров.
У середині дев'ятнадцятого століття російський археолог граф Уваров видав працю під назвою «Меряни та їх побут». Своїми дослідженнями та виданою працею він повністю зруйнував міф про слов'янське походження російської нації. Під час експедиції серцевиною Московської держави Уваров розкопував давні поховання. Всього було досліджено майже вісім тисяч курганів так званої Ростовсько-Суздальської землі. Час поховання від сьомого до шістнадцятого століття. Жодних залишків слов'янських поселень, лише фінські племена.
Спочатку е, ядром цієї території було е, плем'я Меря. Це фіно-угорське плем'я Меря, і оце Володимиро-Суздальське князівство, воно акуратно вписувалось в територію, племінну територію цієї Мерії. Пізніше воно асимілювалося, взяло мову слов'янську, ну там її дещо модифікувало, як ми бачимо по цих е, сучасних російських акаючих діалектах.
Лише у середині дванадцятого століття Русь, а точніше окремі безземельні князі, спробували колонізувати північно-східні ліси та болота Мері, Муроми, Мещер та Мордви. Саме у цей час у тих краях оселився Юрій з прізвиськом Долгорукий. Утім, до Київської держави поселення цього вигнанця жодного стосунку не мали. Рік тисяча сто шістдесят дев'ятий. З північного сходу на Київ суне чужинське військо. У його складі меряни, муроми, половці, до яких доєдналися чернігівські і дорогобузькі слов'яни. На чолі війська володимирський князь Китай, відомий як Андрій Боголюбський, син Юрія Долгорукого та половецької княжни. Після тривалої облоги київський князь Мстислав втік з Києва на Волинь по допомогу, а міщани вирішили здатися на милість Боголюбського, сподіваючись, що той за традицією нікого не кривдитиме, а стане новим князем. Однак чужинці з північного сходу про руські традиції не знали.
І грабували вони два дні весь город. Поділ, і гору, і монастирі, і Софію, і Десятинну Богородицю. І не було помилування нікому і нізвідки. Церкви горіли, християн вбивали, а інших в'язали, дружин вели в полон, силоміць розлучаючи їх з чоловіками. Діти ридали, дивлячись на матерів своїх. І узяли вони майна множинна, і церкви оголили від ікон, і книг, і риз, і дзвони з церков познімали. Запалений був навіть монастир Печерський Святий Богородиці поганими. Літопис.
Російський історик Лев Гумільов, коментуючи ті події, зазначив, що для Китая Боголюбського і його війська Київ був настільки ж чужим, як і будь-яке польське чи німецьке місто. Поміж інших злочинів, Китай, він же ж Боголюбський, вкрав з Києва ікону Божої Матері. Тепер вона у Москві, там її називають Владимирською. Російський імперський історик Ключевський назвав цю подію кривавою смутою, яка позначила розрив давньоруської народності. Карамзін нарікав, що суздальці, плюндруючи Київ, забули, що самі були русинами, чи то пак росіянами. А Соловйов, не той, що Владімір, а Сергій, теж історик, підкреслив, що саме так виникла нова північна державність з, цитуємо, власним характером і прагненнями. Так, прагнення у них з того часу не змінилися. У своїй книзі «Загублене царство» професор Гарварду Сергій Плохій починає історію руського міра з кінця п'ятнадцятого століття, часу, коли фактично розпалася Золота Орда і на її уламках утворилося кілька держав, зокрема і агресивне Московське князівство. Сьогодні Владимир Путін, намагаючись обґрунтувати свої претензії на історичну спадщину Русі, доходить до відвертого маразму, заявляючи, що в часи Золотої Орди Московія зберігала там дослівно суверенітет. Російський історик Гумільов висміяв це твердження уже давно.
Наскільки незалежно почувала себе Північно-Східна Русь, видно з того, що в тисяча двісті сорок восьмому законний спадкоємець Великого князівства Володимирського Святослав Всеволодович, брат загиблого Ярослава, затверджений на престолі Батиєм, був вигнаний Михайлом Тверським, прокняживши менше року. Дні свої він завершив в Орді, марно добиваючись справедливості. Лев Гумільов, Древня Русь і Великий Степ.
Одним із засновників теорії російського євразійства став історик Лев Гумільов, син поетів Миколи Гумільова та Анни Ахматової. Репресований у тридцяті, а згодом і в сорокові роки, він усе ж зумів завершити вищу освіту та здобути вчений ступінь. У сімдесяті виступив з несподіваною і суперечливою теорією етногенезу, в якій протиставляв занепад західної цивілізації могутній пасіонарній енергії Сходу, а успіх російської нації вбачав у співіснуванні предків з Золотою Ордою. Тож ми, услід за Сергієм Плохієм, будемо вважати початком російської історії кінець п'ятнадцятого століття. А саме момент одруження московського князя Івана Третього з небогою останнього константинопольського володаря Софією Палеолог, а також завойовницькими війнами Московії проти Новгорода.
Окрилений вдалим шлюбом з хоч і далекою, але родичкою константинопольського владики і захопивши Новгород, Іван Третій починає переписувати власну історію. Москва вперше робить спробу привласнити назву Русь, на яку раніше не претендувала.
Перші спроби е, взяти на себе е, назву Росія, чи точніше навіть не на себе, а на титул царя, на титул московського князя, е, причепити йому цю назву Росія, почалися з кінця п'ятнадцятого століття. Тоді почалися війни дуже запеклі між е, е, Великим князівством Литовським, тобто, власне кажучи, територією Русі, і Московією. І в цей час, щоб легітимізувати свої претензії на ті чи інші території, е, московський князь починає титулуватися десь там і Росії, і так далі.
Лютий тисяча п'ятсот восьмого. Велике князівство Литовське, Руське і Жемайтійське. Один із магнатів українсько-татарського походження Михайло Глинський підіймає повстання. Йому вдається практично без бою взяти місто Мозир у сучасній Білорусі. Його брат Василь оточує Житомир і Овруч. У Мозирі Глинський зустрівся з московським послом Губою Моклоковим. Скоро до Глинського приєдналося і московське військо. Окремі загони повстанців дійшли аж до Вільна. Проти московитів і заколотників з Кракова вирушило польське військо. Під Новгородком воно об'єдналося з литовсько-українським, яке мобілізував волинський князь Костянтин Острозький. Глинський, дізнавшись про їх наближення, покинув облогу Мінська і разом з московським військом втік на схід, до Москви. У місті Острог князю Костянтину Острозькому стоїть пам'ятник. Скульптор зобразив його з мечем і у лицарських обладунках. Такий воїнський вигляд має під собою історичні підстави. Уже восени тисяча п'ятсот восьмого Литва приборкала рештки непокірних. З Москвою підписано так званий «Вічний мир».
Для тогочасних міжнародних відносин не було притаманно якісь довічні союзи, хоч вони так і називалися вічними мирами, якесь стратегічне партнерство, властиве теперішнім, теперішній фразеології. Тоді всі угоди, всі договори скроїлися на коротко і починали порушуватися з того часу, як ще чорнила на них не висохли.
Уже за три роки тисяча п'ятсот одинадцятого війна поновилася. Велике московське військо протягом кількох років штурмувало Смоленськ, нарешті зайняло його і пішло далі на захід. Проти вісімдесятитисячної армади литовці довго не могли виставити жодного війська. Нарешті з південного походу проти союзників московитів Білгородської орди повернувся Костянтин Острозький, а вже до нього доєднався польський король Сигізмунд зі своїми загонами. Разом назбиралося тридцять тисяч. Проте на війні не завжди головна кількість.
Московицькі воєначальники Челяднин і Булгак недооцінили ворога. Вони дали можливість воякам Острозького спокійно переправитися через Дніпро і вишукуватися у бойові порядки, аж потім пішли в атаку. Острозький передбачив усі маневри супротивника і грамотно побудував оборону. Правий фланг оборони вдав відступ, заманивши ворога у пастку. Перевагою польсько-литовсько-українсько-білоруського війська була артилерія. Щойно московити наблизились на відстань пострілу, як вдарили гармати. Серед атакуючих зчинилася паніка. Більшість московських загонів ганебно втекла. Челяднін та інші вельможі здалися в полон. Острозький з незалежних від нього причин не став продовжувати наступ. У Кремлі зализують рани і готуються до нової війни. Цього разу з ідеологічним підтекстом «Москва – Третій Рим» і спадкоємець Русі. Це при тому, що у шістнадцятому столітті більшість московитів зовсім не ідентифікувала себе спадкоємцями Київської держави, швидше Золотої Орди. Як один із доказів, американський історик Едвард Кінан наводить популярні в часи Івана четвертого, так званого Грізного, імена вельмож.
Серед майже трьох тисяч імен у розрядних книгах часів Івана жодного Ігоря, Станіслава, Мстислава, менш як один відсоток Володимирів і лише три Гліба. Московського придворного часів Івана швидше б назвали Теміром чи Булгаком. Едвард Кінан. Російські історичні міти.
Збирання Грізним ординських земель укупі з знищенням міст і місцевого люду викликало обурення османів і Криму, перед якими Москва досі була у васалітеті. Кримський хан вкотре пішов на Москву, Грізний утік.
Треба сказати, що ще в тисяча п'ятсот сімдесят першому році кримські татари спалили Москву вщент. Цю історію в радянські часи любили казати, що, мовляв, історики перебільшують, що не може таке бути, що вся Москва вигоріла, не, що ці всі повідомлення невідомо звідки взялися. Але є маса свідчень сучасників, які сказали, що просто з Москви нічого не залишилось після цієї атаки кримських татар.
З усього міста відносно неушкодженим залишився тільки камінний Кремль. Не заставши Грізного у столиці, Девлет Гірей відправив йому послання.
Палю і спустошую все через Казань і Астрахань, а всього світу багатство перетворюю на прах, сподіваючись на велич Божу. Я прийшов на тебе, місто твоє спалив, хотів вінця з твоєї голови. Але ти не прийшов і проти нас не став, а ще хвалишся, мовляв, я московський цар. Були б у тебе сором і дородство, ти б прийшов і стояв. Михайло Карамзін. Історія держави Російської.
Грізний спробував заспокоїти брата Девлета клятвами у вірності і поверненням знищеної Астрахані, проте марно, довелося знімати вінець з голови. У тисяча п'ятсот сімдесят четвертому Іван четвертий зрікається царства. Новим царем стає казанський царевич і касимівський хан Едигер, який, охрестившись, отримує ім'я Симеона Бекбулатовича. Кількість татарів при дворі московського царя вимірюється тисячами.
У Кремлі смута, і Україна більш як на півстоліття отримує спокій. Далі буде. Незнання історії не звільняє від відповідальності. Підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні.
Привіт, це Альфонс, пілот ударних дронів шістдесят восьмої бригади.
І зі мною капела, зв'язківець шістдесят восьмої бригади.
Ми налагоджуємо хлопцям зв'язок, тому що дуже любимо від них чути ось таке. Це мед для наших вух, і тому, щоб частіше чути про влучання,
Ми звернулись до благодійного фонду групи тридцять п'ять та спільноти основних історичних блогерів України.
ми збираємо на двісті еф пі ві для шістдесят восьмої бригади.